Вітаю всіх! Кожен з нас кожного дня проїжджає через блокпости. І ніхто не знає, які ж документи мають право вимагати правоохоронні органи, а які документи не підлягають до перевірки. Якщо тобі також цікаве дане питання, то обов'язково дивись відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі всі тонкощі і складнощі даного питання. Всі ці питання зараз розбирати будемо у відео, тому поїхали. У період дії воєнного стану особливо актуальними стали саме мобільні блокпости і блокпости між в'їздами у міста. І дійсно дуже багато почало перевищення службових повноважень правоохоронними органами, оскільки вимагають навіть лишні документи, які дійсно потрібні для перевірки. І нещодавно Верховний суд України все ж таки розібрався у даній ситуації і виніс відповідне рішення, в якому чітко розповів, які ж документи потрібно давати для перевірки поліцейським, які вас, наприклад, зупинили. Які ж ці документи, зараз вам уже розповідаю. І саме, друзі, актуальне це те, що Верховний суд в своєму рішенні жодного слова не розповів нам про те, що потрібно показати резерв плюс або військово-обліковий документ. Якщо ми дивимося до постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять, то там чітко зазначено, що водій на блокпосту у разі зупинки його правоохоронними органами зобов'язаний надати документи, що посвідчують особу водія або пасажирів. Це може бути як паспорт громадянина України, ай ді-карта, посвідчення на тимчасове або постійне проживання, військовий квиток тощо. Е, тобто на вибір ми маємо право показати. Документи на право користування транспортним засобом – це технічний паспорт, довіреність за наявністю, документи, які підтверджують право володіння або користування даним автомобілем. І наступне – це документи, що супроводжують вантаж, накладні сертифікати, дозволи, що підтверджують законність перевезення речей та відповідних товарів. Ну і що ж, друзі, стосується посвідчення водія, то тут чітко говориться про те, що посвідчення водія видається працівникам правоохоронних органів для огляду лише в тому випадку, якщо водій дійсно порушив правила дорожнього руху. Якщо ж, наприклад, водій нічого не порушував, то він має право водійське посвідчення і не пред'являти для відповідного огляду. Е, яких же ж випадках можуть вимагати у вас посвідчення водія? Це якщо ви порушили правила дорожнього руху, поводитеся підозріло або становите потенційну загрозу відповідно безпеці. На сьогоднішній день із судовою практикою є один мінус. Це те, що наші правоохоронні органи не завжди визначають і беруть до уваги рішення судів, особливо, наприклад, якщо е, про них їм невідомо або їм ніхто про них не казав. Але якщо ж, наприклад, ви часто їздите через блокпости, ви повинні обов'язково знати статтю тридцять другу Закону України про національну поліцію. Там чітко розписані е, випадки, коли поліцейський може вимагати пред'явлення документів. Тому цю статтю ви повинні знати завжди і на пам'ять, тобто всі без виключення.
І зрозуміло, якщо ж, наприклад, у нас і є Верховний суд прийняв відповідне рішення, то дане рішення воно буде як аргументом при прийнятті інших рішень для оскарження відповідних штрафів. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки законодавство у нас іде вперед, і Верховні суди допомагають нам роз'яснювати всі тонкощі, які діють у законодавстві. І дуже приємно, коли такі рішення приймають саме Верховні суди, оскільки е, дані рішення вони вже можуть бути прецедентами і враховуються при прийнятті інших рішень судів при оскарженні постанов від поліцейських або Т Ц К та С П. Тому це дуже дійсно радує. В свою чергу, друзі, обов'язково не забуваємо вивчити статтю тридцять другу закону про національну поліцію, вона вкрай важлива на сьогоднішній день, і зрозуміло дотримуватися чітко норм законодавства. З вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко. І дякую вам за перегляд. Якщо ж потрібна якась консультація, ви завжди можете отримати за телефон, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу. Всім пока і до нових зустрічей!